Добрий день. Будинок Віта-Поштова з гаражем на дві машини. Сам будинок 200 метрів. Газ вже заведений в будинок, всі комунікації також. Будинок знаходиться у лісі. Зроблений автополив, газон, озеленення. Це вхід в гараж. Дві машини легко помістяться. Гарний задній двір. На ділянці є великі сосни. Є дві тераси, це нижня тераса з кухні вітальний вихід і верхня тераса. Ми зайдемо на другий поверх скоро. Вхідна зона, передпокій, зона під шафу, санвузол на першому поверсі, котельня з газом, зона вітальні велика, зона кухні. Кому потрібна на першому поверсі кімната, можна зробити тут кімнату і буде також велика кухня-вітальня. Простір великий. Другий поверх. Вітражні вікна. Це перша спальня на другому поверсі з виходом на терасу. Там будинок побудований із цегли, плюс клінкерна цегла лонг формату. Обшито гарно деревом.
Друга спальня, загальний санвузол великий і головна спальня зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. Також є вихід на балкон. Гарний краєвид відкривається з цього балкона і з цих вікон. Також у будинку є горище. Запрошуємо вас на перегляд. Гарного дня!